Добрий день, любі дітки! Я рада нашій з вами зустрічі. Подивіться навкруги, яка краса! Запрошую вас потрапити в казку, яка називається «Казкова осінь». Жили-були чотири пори року: літо, осінь, зима та весна. Зима була морозною та сніжною, а літо яскравим та різнобарвним. Весна була квітучою та голосистою. А якою ж була осінь? А осінь була казковою. В осені було три дивовижних предмета: шапка-невидимка, килим-літак і чоботи-скороходи. Коли наступала осінь, цього ніхто не знав. Вона завжди приходила в шапці-невидимці. Коли вона розкидала золоте листя, цього теж ніхто не бачив. У темний час доби осінь сідала на килим-літак, а до ранку вже всі парки, сквери, алеї були засипані золотим листям. А коли вона відправляла перелітних птахів додому, це теж було невідомо, тому що осінь одягала свої чоботи-скороходи та скликала птахів так рано, коли ще не з'являлась навіть роса. І за те, що осінь була такою казковою, її полюбили діти. Вони запросили її на свято осені. Осінь прийшла на свято у золотому вбранні та обдарувала дітей урожаєм, ароматним хлібом, солодкими ягодами та рудою морквиною. Діти подякували осені за її чудові дари. І вони запросили її в гості і наступного року: приходь, осінь, ми завжди тебе чекаємо.